Говорили, балакали, сіли та й побилися. Двоє чоловіків, випиваючи спиртні напої, у барі щось не поділили між собою. Що саме, лишилося між ними. Та розмова закінчилася кулаками. Такі події вирували в селищі Олика. Під час бійки потерпілий вдарився об бетонну стіну, що спричинило ряд тяжких тілесних ушкоджень, а саме черепно-мозкову травму. Обвинувачений чоловік свою вину визнав і каже, у скоєному кається. До того ж говорить, що потерпілому відшкодував завдані як моральні, так і матеріальні збитки. Тож просить суд суворо не карати. Проте слуги Феміди вирішили все ж призначити йому 2 роки іспитового строку. Шукати правди підсудний подався до апеляції, однак перед самим засіданням клопоче, аби скаргу скасували.
Бойових дій, нагороджений почесним. Відмовляється від апеляційної скарги. З врахуванням того, що обвинувачений Білокуров щиро покаявся, добровільно відшкодував шкоду, з огляду на те, що потерпілий не наполягав на реальному суворому покаранні, просив не позбавляти волі обвинуваченого. Білокуров вчинив злочин вперше.
Як виявилось згодом, підсудний проходить військову службу, є ветераном війни, а зараз проходить реабілітацію внаслідок отриманих поранень.
Апеляційне провадження з апеляційною скаргою щодо Білокурова Михайла Миколайовича закрити у зв'язку з відмовою від апеляційної скарги.
Зрештою, вирок першої інстанції лишили без змін. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.